Я Сергій Рибачок, один із сотень українських архітекторів, яких війна буквально вирвала із творчого процесу і здавалося назавжди. Але зараз я знаходжусь у Вінниці, місто, яке прихистило мене, яке надало мені можливість проєктувати. Наразі я стою на ганку кляштеру капуцинів в центрі міста, де недавно закінчив проєкт реконструкції і реставрації частини кляштеру. За моєю спиною знаходиться будівельний майданчик торгово-розважального центру, до проєктування якого я був причетний теж. І це все сталося саме під час війни. Тобто в Україні інвестори покладають надію на те, що війна скоро закінчиться, і вкладають кошти. І це надихає на творчу діяльність, надихає на те, що Україна буде завжди, буде жити. Слава Україні! Героям слава!